Good fucking morning, guys. Як ви бачите, я купив собі петличку. Так що сьогодні пробний чек відос. Знімлю вам, як я треную біцепс бедра. Ну і ще щось може порозказую, чисто чекаємо звук на петлички. Вот такі от пирожочки, let's go. Так, ми на місці. Я зробив уже розминку. Зараз у мене перше упражнення згибання лежа на біцепс бедра. У мене воно має бути як двома ногами одночасно, але у мене тільки такий тренажер, так що буду робити так, як треба. Let's go. Тут я делаю три подхода по 15-20 повторів. Так, другою вправою в мене йде мертва тяга в сміті. Але так як сміт зайнятий, зараз делаю гантелями, 32-очками. Тут у нас три підходи по 8-12 повторів.
Ой, блядь. Міг зробити. Позер. Ладно. Між підходами я віддихаю зараз 2 хвилини, між вправами 3. І от замітьте на техніку. Кожна вправа максимально проработується мишцею, без інерції та всього. Отак от. Да, і кожен підход працюємо в отказ. Тут я роблю з лямками, так як ми працюємо мишцею, тою, яку нам треба, біцепс бедра, а не качаємо передпліччя.
Ну что мне делать? Минуты капли попробуй. Меня считаешь по новой. Внутри рассыпались бусы, сложные вкусы. Цепочка пульса, вплетайся. Гореть не бойся, останься. И потечем по неону, все по-другому. Ну что мне делать, если я с тобой? Я так хотела, чтобы было сладко. Ну что мне делать, если я с тобой? Я так хотела, чтобы было сладко.
Ну, коротше, тут в мене мало бути згибання стоя, 4 підходи по 10-15, але так як ви бачите, в мене зал не багатий на оборудовання для біцепса бедра. Я роблю сидячи по одній. Отак от. Такс. Я зробив сетик випадів широким кроком. 72 вроді зробив. Тепер приступаємо до ікр. Стоя спочатку. 3, 15, 20, ідеальна техніка. Виповняємо більше, ніж стоїть в плані. Let's go.
Если я хочу начать, Если я хочу мгновенно, значит, получу сейчас.
Мяшка, ты меня охраняй, но я bad bitch. Swag, сука, Тгк, баре снился в ночь. Ты моя, это алкоголичка. Мяшка, ты меня охраняй, но я bad bitch. Swag, сука, Тгк, баре снился в ночь. Ты моя, это алкоголичка.
І остання вправа на сьогодні — ікра сидя. Три підходи, 10-15 повторів. Приступаємо.
Подрочи ногами, я подпишусь на тебя в инстаграме. А у меня много травки, я смешно пижаме. Снова IT, ФБР, хотят запретить до конца. Но все равно прилечу к тебе на свою на звезде. Сука, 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 ай, прыгнул в толпу, никто не поймал. А твой бойфренд даже
Oh, shit. Oh. Так, сейчас я быриком уничтожаю свій post-workout meal. Сорян за палець в камері. І залітаю в магазик, покажу вам ще свої покупочки. Тут у мене все по базі. Вода, cream of rice і ванільний протеїн Cinnabon. Все запікаємо в airfryer і получаємо тушечку. Так, першим ділом залітаємо в овочевий відділ і беремо авокадо з лимонами. Авокадо треба вибирати гарні. Тут таких нема. Значить, вибираємо з того, що є. Так, взяли три авокадо, вибрали гарних. Беремо сіточку лимонів. Це я зранку п'ю мінералку з лимоном. Да, пипец народу, конечно, сейчас в магазі. Сейчас беру яєчко і возвращаюсь до вас. Тепер наша любима арахісова паста. Так, що у нас тут є?
Бляха, нема 100%. В інший магаз зайду, візьму. І саме основне, то, на чому держиться бодібілдинг, курочка. От якраз одна по знижечці нарізана. Заїбок. Дві пачечки на базу. Пацани, ну я не міг сюди не зайти. Відділ мечты. Короче, тут я зараз ходжу, дивлюсь, які набори, тут по знижці вони. От АТСТ 147 євро. І короче, тут зараз формулки по 15 євро. Зараз я щось собі все-таки візьму. Oracle там точно. Короче, пацанчики. Взяв собі дві штучки Oracle і McLaren. Думав, що взяти ще одну формулку Альпіну. Але бляха вже. Я вже стояв на касі з нею, але короче залишив, бо все-таки, можливо, пізніше її куплю, але трохи зараз забагато зараз. 30 євро нормально два наборчика. Чи назис. Так що, вот така у нас тренировочка получилась. Видосик. Возвращаемся в хайп. В ютубчик, ютабчик, Tiktok. Сейчас будемо розвиватись, хайпувати. Підписуйтесь на телеграм-канал в описі відео. І качайтесь, бодібілдинг, ідіть на ведення до Гостейда Aesthetic Life. Найкращий тренер. Да, так що я пішов працювати. Всім бодібілдинга.